Отак добрий вечір буде. О!
Всіх вітаю на своєму каналі. Зразу перейду до самого головнішого. Вводь мій нікнейм полі приглашеного реферала Andrij_Tripl. Обязательно прокачуй уровень до четвертого левела. Будуть давати хороші плюшки. Либо я від себе дам хороші плюшки і так далі. Не забувай вподобаєчку, лайк, підписка і телеграм-каналчик в описанні. І скачуй ігру так само в описанні. Що ж, ми почнемо з цього, що я вирішив допомагати всім, хто питається якось розвивати проект. Наприклад, я побачив ось ігрока, зараз вам покажу. Кажем, не ігрока, а нашого стрімера, альфа-блогера всі знають, я йому, в принципі, допомагаю, скидаю там донат на З С У і так далі. Ну, цьому не кінець. Я залучаю вас і кажу ще раз. Я хочу допомогти кожному небайдужому ігроку. Ви відкликніть, отпишіть мені в Телеграм. Телеграм оставлю в описании. Обязательно поможу вам з розіграшем. Если ви хочете просто провести розіграш над своїми підписниками, ви мені пишіть. Будь там на сто тисяч, на двісті тисяч. Ви мені пишіть, а там уже поговоримо. На якусь машину можу дати, щоб ви розіграли і так далі. Не будьте такі байдужі, розвивайте проект і грайте разом зі мною. Всім дякую за перегляд. Ну, поки ми прощаємось.